Привіт, малята! Погляньте уважно на малюнок, який перед вами з'явиться. Давайте назвемо тих, хто тут намальований. Півень, курка, курчата, гусак, гуска, гусенята, качка, селезень, каченята, індичка, індик, індичата. Діти, як можна ще назвати цих птахів? Які вони? Так, це домашні або свійські. А чому їх так називають? Вірно. А як про них піклується людина? Так. А яку ж користь приносять ці птахи людям? Так. Зараз з вами вграємо в гру «Назви дитинчат свійських птахів». За зразком. У курки курча, курчата. У гуски гусеня, гусенята. У качки каченя, каченята. У індички індича, індичата. Зараз перед вами будуть з'являтися картинки, і ми будемо називати один багато. Наприклад, курча, я бачу багато курчат. Курка, я бачу багато курей. Півень, я бачу багато півнів. Каченя, я бачу багато каченят. Гуска, я бачу багато гусок. Гусеня, я бачу багато гусенят. Граємо в наступну гру, і в мене гра з помилками. Уважно слухаєте, чи правильно я все буду називати? Маленькі курчата люблять плавати в ставку.
Розкажіть мамі, що тут не так. Наступне. Щоранку голосно кукурікає сірий гусак. Що ж тут не так? Поважний півень висиджує яйця. І останнє. У качки красивий червоний гребінець і борідка. Я думаю, ви все правильно мамам розповіли. Молодці. А тепер пропоную вам пограти у гру. Ось яку. Скажіть мені, чим у цих птахів вкрите тіло? Пір'ям, правильно. Погляньте, і у нас сьогодні на занятті також є пір'їнка, з якою ми пограємо. Ми будемо вчитися казати навпаки. Будемо підбирати слова, які називаються антоніми. Це значить навпаки. От, наприклад, дивіться. Ось ця пір'їнка якого кольору? Чорна, правильно. А якщо навпаки, то вона буде біла. А ось ця пір'їнка, гляньте, велика, а навпаки пір'їнка буде маленька. Ось ця пір'їнка, погляньте, довга. А ця пір'їнка буде навпаки як? Коротка, правильно. Сподобалось вам грати в таку гру? Мені також подобається в такі ігри грати. Продовжуємо далі з вами. А тепер пропоную іще одну гру вам, в якій ми з вами навчимося правильно говорити, коли зображена одна пташка домашня і коли їх зображено дві. Один індик, а два буде індика. Повторіть. Один гусак, а два гусака. Один півень, два півня. Одна качка, дві качки. Одне каченя, два каченяти.
А зараз пропоную вам пограти іще в таку вправу, яка називається «Хто зайвий?». Уважно погляньте на картинку та й знайдіть, що ж саме тут наплутав художник. Які птахи не живуть у курнику? А тепер давайте спробуємо розказати, де знаходиться кожна пташка і як розміщені предмети у курятнику, використовуючи прийменники на, біля, з, між, за. От, наприклад, півень стоїть біля колеса, кури сидять у гнізді, курчата біля курей, качки сидять у гнізді, каченята між качками, гусеня залізло на гуску. А тепер, діти, ми з вами спробуємо складати речення за допомогою ось таких схемок. Ці схемки вам допоможуть розказати саме те, що робить цей птах. Ну от, наприклад, хто тут зображений? Яка пташка? Півень. Як гадаєте, що він робить? Стрибає? Згадуйте. На, біля, під. На паркан. І от що у нас вийшло. Півень стрибає на паркан. Індик ходить навколо будинку. Курка сидить у гніздечку. На цьому наше заняття з вами закінчується. На все добре.